Вітаю, пан Віталік. Дякую за чайник. Дивись, ця розетка е, китайська. Треба під'єднати оцю нашу європейську. Відрізаємо одну розетку, штепсель. І оскільки у нас є е, е, провод діаметром один міліметр, він тримає якраз е, потужність чотири цілих одна десята Вт, а чайник півтора Вт, то провод під, підходить. Беремо ізоленту і намотуємо мінімум три шара. Да, забув. Треба відрізати спеціальними кусачками на одну цілу чотири десятих. Так що, шановні чайники, якщо у когось є ще чайники, приносьте.